Росіяни вдарили по Одесі безпілотником. Унаслідок атаки спалахнула пожежа в складському приміщенні. Пошкоджений вантажний автомобіль. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Займання оперативно ліквідували. Попередньо минулося без постраждалих. Під ворожим вогнем також перебувало і Запоріжжя. Окупанти завдали чотириста вісімдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах області. Про це сповістив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни гатили з авіації, артилерії та атакували безпілотниками. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків і квартир. Мирні жителі не постраждали. Окупанти вбили жителя селища Молодіжне на Херсонщині. Поінформував про це очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Унаслідок російського удару смертельні поранення отримав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. І ворожий безпілотник влучив на території навчального закладу в Салтівському районі Харкова. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов. Унаслідок атаки постраждали вісімнадцять вікон та паркан. Минулося без постраждалих. Понад вісімсот військових вбитими та пораненими втратила Росія упродовж доби, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів зменшилася на один мільйон та понад вісімдесят п'ять тисяч солдатів, повідомляють у Генеральному штабі. Також за останні двадцять чотири години сили оборони спалили чотири броньовані машини, сорок три артсистеми, дві ер ес зе ве та дев'яносто два автомобілі і два засоби пе пе о, а також знищили двісті шістдесят один ворожий безпілотник і двадцять дві крилаті ракети. У Генштабі додають, що всі ці дані орієнтовні. А ми вас просимо долучитися для збору до, для сотої окремої механізованої бригади і зведеної тактичної групи «Адам» на обладнання, транспорт та засоби для ефективного знищення ворогів. Наша мета – це три з половиною мільйони гривень. Долучайтеся, будь ласка, своїми донатами, скільки вважаєте за потрібне. Зараз всі необхідні реквізити для цього на екрані. І ми чекаємо на вашу підтримку і дуже вдячні за кожну гривню, яка надходить на ці рахунки. Саміт коаліції охочих у Парижі розпочнеться об одинадцятій тридцять за київським часом. Про це повідомляє французький телеканал бі еф ем ті ві. У переговорах візьмуть участь президент України Володимир Зеленський, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та Європейської ради Антоніу Кошта. А також президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Інші лідери приєднаються до зустрічі у форматі відеоконференції. О п'ятнадцятій за Києвом запланована телефонна розмова учасників саміту з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. А о шістнадцятій відбудеться прес-конференція в Єлисейському палаці.
Спецпредставник президента США Стів Віткофф прибув до Парижа напередодні запланованої зустрічі коаліції охочих, повідомляє про це Reuters. За даними агентства, головною метою поїздки є посилення координації підтримки США та обговорення можливих гарантій безпеки. Такий візит підкреслює готовність Вашингтона працювати над українським питанням у рамках європейської дипломатії. Наразі невідомо, чи братиме Віткофф участь безпосередньо у засіданні, проте, ймовірно, будуть переговори з українською делегацією. Путін продовжує маніпулювати. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на так зване запрошення президента Володимира Зеленського до Москви на переговори з Путіним. За словами очільника української ем зе ес, кремлівський диктатор робить свідомо неприйнятні пропозиції. Сибіга наголосив, що лише посилення тиску може змусити Росію серйозно поставитися до мирного процесу. Росія за час повномасштабної війни не захопила жодного обласного центру України, втративши при цьому понад один мільйон солдатів. За останні тисячу днів країна-агресорка захопила один відсоток української території і витрачає один мільярд доларів на день на війну проти України. Таким чином, речник ем зе ес України Георгій Тихий відповів Путіну. Нагадаю, очільник Кремля напередодні заявив, що можна домовитися про прийнятний варіант припинення війни. В іншому випадку він пригрозив, що доведеться вирішити все збройним шляхом. США планують відправити експедицію на Марс на початку дві тисячі тридцятих років. Про це в інтерв'ю Fox News заявив виконувач обов'язків глави НАСА Шон Даффі. Він зазначив, що місія триватиме понад вісім місяців і додав, що найближчим часом агентство почне відправляти вантажі на місяць і споруджувати там базовий табір. І на цьому у мене з новинами все. Далі в етері «Еспресо» працюватиме інформаційний маратон, тож залишайтеся.